Хайп. Походження слова хайп від англійського слова галас. Агресивна і нав'язлива реклама, метою якої є формування переваг споживача. Саша Риготіна зайшла в Інстаграм і відкрила свій профіль. Мільйон. Довгоочікуваний мільйон. Хто всі ці люди? Фанати, хейтери, спостерігачі. Кожен день на неї дивляться сотні тисяч очей. Вони спостерігають за нею, як за лабораторним щуром, що вона їсть, як спить, де ходить, з ким дружить. Коли рейтинг статистики починає падати і перегляди скорочуються, вона дає їм так звану їжу. Насправді це вона спостерігає за ними. За їх реакцією. Це вони щури за склом, а вона час від часу кидає їм шматок м'яса у вигляді хайпа. Їй подобалося це модне англійське слово. Вона навіть не полінувалася і перевела його в Google-перекладачі. Ажіотаж це про неї, просту дівчину з села без манер, освіти і культури. Колись давно вона приїхала в районне містечко, влаштувалася працювати офіціанткою в шинок Золота скриня. Переспавши з товстим і лисим клієнтом, Саша купила собі перший айфон, перша ознака успішної дівчини. І завантаживши додаток Інстаграм, вона відкрила для себе новий, красивий, гламурний, багатий світ дівчат. Які їли омарів на яхтах, пили шампанське вдова кліко на тлі європейських пам'яток і замовляли каву в Старбакс біля Трамп Тауер. Я теж хочу так, рішуче прошепотіла Саша і зареєструвалася під ніком Саша Реготіна. Вона виставила фотографію з парку. На тлі жовтого осіннього листя, яке покривалом, дбайливо зігрівало, трохи змерзлу землю. Стояла звичайна дівчина в синіх джинсах і червоній шубці зі штучного хутра. Дермантинова сумка на плечі з логотипом відомого бренду кричала про злидній несмак. Волосся стягнуте в хвостик. Саша отримала лише один коментар від своєї мами. Донечка, ти красуня. Дівчина рішуче натиснула на посилання по видаленню аккаунту. Алекс Бистрицька, ви супер. Підписана на вас ви мій ідеал. Очманіла фігура, крихітко. Переспи зі мною брудна повія, ненавиджу тебе, люблю тебе, кінчена мразота, здохни. Саша Риготіна не любила читати коментарі, бо на сто схвальних відгуків тисяча була пофарбована негативом. Найголовніше, що навіть погані коменти і хейт, англійське слово «hate» ненавидіти, Давали їй статистику, перегляди, рейтинг і замовлення реклами. Вона видалила свій перший аккаунт 5 років тому і відразу ж створила новий, де підписалася іншим прізвищем і виставила фото в трусах і в лівчику. Перші кроки давалися на силу. Відео були не смішні і негарні, але людям подобалося. Ось вона показує, як голить ноги. А ось показує, як лякає стареньку і та падає на землю від несподіванки. А ось вона надягає прозору майку, обливає себе молоком, даючи коту лизати свої соски. За кілька років Алекс Бистрицька веселила своїх хом'яків. Спеціальний термін для шалених фоловерів-прихильників, блогера Фріка як могла! Їм подобалося поглинати її невгамовну фантазію, чекати чергового хайпу й тролінгу, коментувати, торкатися до знаменитої хайпожорки. Вона виклала фото і відео, де їй набивають татуювання на лобку, ставлять уколи краси без безнеболювання. А в минулому році вона в прямому ефірі відновила невинність і влаштувала аукціон з її продажу. Невинність купив блогер з ближнього зарубіжжя. і Вони влаштували процес купівлі-продажу практично онлайн, приховуючи лише геніталії, побоюючись піти в бан через морали... моралістів та любителів без. Безпечного контенту. За кілька років Саша переїхала з районного центру в обласний центр, а сьогодні перебирається до столиці. Вона мріяла про велике місто, про центр світу, про те, що буде багатою і знаменитою гуляти і роздавати автографи. Під хом'яків, як вона називала своїх фоловерів, росла. Реклами ставало все більше, але цього все одно не вистачало. Хотілося вже рахувати не десятками, а сотнями тисяч, не знімати квартиру в студію, а купити її. Хотілося не Хонду, а БМВ, хоча в ідеалі хотілося Бентлі, як у тих інших її кумирить замарами й кліко. Контент став жорсткіше, яскравіше, веселіше. Перегляди росли, але не так швидко, як хотілося б, а грошей багато грошей хочеться вже зараз. Минулого тижня вона запитувала у підписників, яку частину тіла їй проколоти. Перше місце дісталося соску, а друге клітору. Мочка вуха була на останньому місці. Горілка вже не допомагала. Саша давно і щільно сиділа на кокаїні, що давав силу працювати і фонтанувати ідеями. Сосок ще болів, і, здається, почався процес запалення. А груди, як все її тіло, зроблені за рекламу, турбували і нили ще сильніше. Пластичний хірург виявився новачком-практикантом, і на операції щось пішло не так. Швитикли і кровоточили, тому Алекс знімала себе в щільному бюзгалтері. Але хом'яки це любили. Вчора вона зібрала кілька мільйонів переглядів, випивши коктейлі з власної сечі, і закусивши лимоном. Сьогодні у неї за планом місячні. Прокладки і тампони вона вже показувала потрібно щось, щось гостріше. Наприклад, облизати палець або розмазати кров по обличчю. А завтра вона придумає щось з котом. Наприклад, як минулого разу, трохи поранить нещасну тварину. І Зі сльозами на очах летітимемо на таксі в клініку, яка замовила їй рекламу. Ось собакою вийшло погано. Під кокаїном вона не розрахувала удар і смертельно травмувала пса, якого так героїчно рятувала на камеру від підставного собаконенависника. У ветклініці констатували смерть. Саша так гірко вбивалася в сторізах, що на карту від жальсливих людей почали приходити гроші. Блогерка влаштувала трупику тварини пишні похорони, замовила кремацію і поховала в спеціально відведеному місці на кладовищі для домашніх тварин. Вона ще тиждень ходила в чорного і доброго ранку починала в трусах і в сльозах. Хайп собакою почав забуватися, і елітний розплідник подарував їй за рекламу нову жертву чотиримісячне цуценя, якого ніхто не хотів купувати через невеликий дефект на лапці. Собака цілий день вила в коморі, поки сусіди не поскаржилися на сашу господині квартири. Саша Риготіна відвезла собаку назад в розплідник, пригрозивши. Зробити їм таку антирекламу навіки в вічні з їх накрученою тисячою нещасних переплатників в Інстаграм. Куди їм до її мільйону? А її мільйон зростає. Це головне. Це найголовніше в житті Саши Риготіна. Алекс Бистрицької. Вона глянула в дзеркало. Роздуте від безкоштовних філерів обличчя було сірого кольору. В інстаграм її виручали фільтри, і макіяж треба знову до косметолога, омолодитися там минулого тижня її запрошували в один. Саша стерла кхе, білий пил під носом і клікнула на заповітний значок Інста. Відео з місячними набрало більше трьох мільйонів переглядів. Більше, ніж відео з коктейлами сечі. Алекс Бистрицька, ви страшна людина. Заради популярності ви навіть готові на все. Напевно, жерти власне лайно або вбити рідну матір. Ви справжній фрік. Число вподобань на цей коментар їй не сподобалося. Багато. Навіть занадто багато. Їй не подобалися, думаючи, хомяки. Такі починали бунтувати, скаржитися на сторінку, закликати бойкотувати і відписуватися. Для Саші це було подібно смерті. Вона написала відповідь під коментарем, бубон'ячі його собі підніс. Фріки це ви. Ви заходите до мене на сторінку, ви спостерігаєте за мною 24 години на добу, ви чекаєте від мене сторізи і відео, ви голосуєте і вибираєте, що вам цікаво. Ви вимагаєте ще і ще, тому вам усім завжди мало. Я самий скандальний блогер завдяки вам, тому що ви. Всі мої глядачі. Коментар відразу ж піднявся в топ. Їй посипалася похвали, смайли, сердечка, визнання в любові й клятві, е, також обіцянки вірності, порівняння з іншими блогерами на користь Алекс і багато іншого. Але Саша вже цього не читала. Вона думала над тим коментарем. Він засів їй скалкою в голові, і вона не хотіла її витягати. Тим коментарем ви готові вбити власну матір. Хм, Це було б цікаво. Алекс Бистрицька відкрила телефонну книгу і натиснула на кнопку виклику. Привіт, мам, здоров. Приїду до тебе на тиждень або два еге, що столиці набриду. Набридло, набридло, так. Хочу змінити обстановку. До речі, а як твоє здоров'я? Farias!